У великодню ніч правоохоронці працювали у посиленому режимі безпеки. Як виявилося, святкові дні для правоохоронних та екстрених служб минули напружено. Лише до поліції надійшло близько 300 звернень про різні події.
Тяжкі тілесні ушкодження. В одному з районів родичі між собою побились. Ще була дорожньо-транспортна пригода в Рожищах. Чоловік не виконав вимоги правил дорожнього руху і поїхав на заборонений сигнал через залізничний переїзд. Його автівку повністю потрощив потяг. На щастя, водій живий. Але на нього оформили адміністративні матеріали. І також було поширене відео, що людина в Рожищах понівечила могили, але поліцейські оперативно відреагували та встановили цю жінку, їй 41 рік.
Алкоголь, зокрема нетверезі водії за кермом, додали роботи і патрульним у ці святкові дні. Так, за вихідні на Волині патрульні зупинили 14 п'яних водіїв. Їм від 30 до 40 років. На усіх порушників склали адмінпротоколи.